Більш ніж 50 міністрів оборони країн-союзників знову зустрінуться, аби обговорити питання постачання зброї для України. 20 січня партнери нашої держави мають провести «Рамштайн-8». Амбасадорка США при НАТО Джуліан Сміт розповіла, чого очікувати Україні від чергової зустрічі.
Ці зустрічі дуже важливі ключові етапи. Це процес, який очолюють США, наш міністр оборони Ллойд Остін. Що він робить? Це щомісяця переконує понад 50 країн за столом. Це не лише союзники по НАТО, це країни з усього світу, які віддані підтримці України через безпекову допомогу. Вони приходять до кімнати і чують безпосередньо від українських командирів, часто міністра оборони, які є поточні потреби. Вони обговорюють це, намагаються визначити дуже стислі терміни, коли союзники можуть активізуватися і задовольнити ці потреби. І часто наприкінці зустрічі ми можемо зробити великі оголошення щодо нової допомоги, яка буде надана.
Джуліан Сміт відзначає, що поки неможливо сказати напевно, яке саме озброєння нададуть Україні в рамках Рамштайну. Адже на зустрічі українське командування розповідає про потреби нашої держави в режимі реального часу. Вірогідніше за все, додає Джуліан Сміт, на Рамштайні обговорюватимуть питання постачання танків. Та країни-партнери зосереджені не тільки на цій зустрічі, адже союзники надають зброю з самого початку вторгнення. Проте найбільш вагомі поставки почали анонсувати наприкінці 2022 року.
На початку цього року було зроблено декілька дуже серйозних оголошень щодо підтримки України з боку інших країн. Це три країни – Франція, Німеччина та моя країна – США, які підтримують Україну від першого дня. Але оголошення, які ми побачили нещодавно, справді вказують на те, що зараз ми переходимо до іншої категорії, коли ці країни зробили крок вперед, надавши ці легкі танки або машини піхоти. І для мене це є свідченням того, що підтримка України залишається такою ж сильною, якою вона була 24 лютого минулого року. Союзники по НАТО єдині у своїй рішучості продовжувати підтримувати Україну.
А от щодо вступу до НАТО, то Джуліан Сміт наголосила, що двері альянсу відкриті для України. Але зараз організація більш спрямована на те, аби всі потреби нашої держави щодо постачання зброї були виконані. Джуліан Сміт вважає, що Україна може отримати план дій щодо членства в НАТО після перемоги, і Росія не має стати перешкодою.
Росія не має права голосу в цьому питанні, крапка. Але щодо її брязкання ядерною зброєю, маю на увазі, ви також чули наші коментарі щодо цього питання. Ми дуже цим схвильовані. Ми вважаємо це тривожним. Ми відповіли на це Росії. Ми також сказали про безпрецедентні або катастрофічні наслідки, з якими зіткнеться Росія, якщо вона звернеться до свого ядерного арсеналу.
Тому це те, що ми продовжимо моніторити. Ми сприймаємо це дуже серйозно. Але я думаю, ви також чули, як високопосадовці в США заявили, що зараз ми не бачимо ознак того, що вони планують застосовувати ядерну зброю.
І хоча між НАТО та Росією немає збройного конфлікту, альянс все ж почав та продовжує укріплювати східний фланг. Яна Щетиніна та Олексій Муравйов. Харьковские известия.